Починаємо з оперативної інформації по Запорізькому напрямку. За минулу добу під ворожі обстріли потрапило сімнадцять населених пунктів Василівського та Пологівського районів. Росіяни завдали сім десятків ударів з реактивних систем залпового вогню та артилерії. Зокрема, о третій ночі вгатили по Оріхову. Внаслідок атаки зайнялися три приватних будинки. Рятувальники приборкали полум'я, однак противник продовжив обстріли й інших населених пунктів регіону.
Завдав авіаційного удару в районі Оріхова Запорізької області. Здійснив обстріли населених пунктів Зелене Поле, Новопіль, Темирівка Донецької області, Ольгівське, Гуляйполе, Мала Токмачка, Новоданилівка, Оріхів, Новоандріївка та Степове Запорізької області.
На Запорізькій АЕС росіяни силоміць змушують український персонал погоджуватися на співпрацю з агресором. Про це повідомляє «Енергоатом». Перед цим загарбники виявили людей, які досі не підписали трудові договори із так званою експлуатуючою організацією Запорізької АЕС або іншими підприємствами Росатома. Цих працівників, вірних Україні, росіяни катують. Є факти побиття незгодних, аби схилити до співпраці. А натомість українські партизани на тимчасово окупованій території Запорізької області об'єднуються в єдину організацію для боротьби з російською нечистю. Днями вони створили телеграм-канал та анонсували початок серйозних дій в тилу загарбників.
Срок означает смерть русским оккупантам и коллаборантам. Срок означает смерть именно тебе, предатель Украины. Нас уже сотни, и с каждым днем нас становится все больше. Мы повсюду, в каждом городе, в каждом поселке, который временно оккупирован рашистами. Долгие месяцы мы наблюдали за вами и собирали данные. Теперь готовы действовать по-серьезному.
Напевно, ворогу було гаряче. Так роботу своїх бійців прокоментували у двадцять третій окремій бригаді Нацгвардії «Хортиця». Днями вони всього чотирма вдалими пострілами знищили техніку окупантів у лісосмузі. Пріоритетними ж цілями для наших захисників є або особовий склад ворога, або військовий транспорт загарбників.
Yes! Давай, ну заряджай! До наводка і вогонь!